Перше чудо. Роздуми над Словом Божим на вівторок першого звичайного тижня. Рік другий. У місті Капернаум в суботу, увійшовши в синагогу, Ісус почав навчати. І дивувалися з Його вчення, тому що Він навчав їх як той, хто має владу, а не як книжники. Якраз був у їхній синагозі один чоловік, одержимий нечистим духом, і він закричав, кажучи: «Що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Чи ти прийшов вигубити нас? Знаю, хто ти є, святий Божий». Та Ісус скартав його, кажучи: «Замовкни і вийди з нього». Тоді затряс ним нечистий дух і, закричавши гучним голосом, вийшов з нього. І жахнулися всі, так що запитували одне одного, говорячи: «Що це? Нове вчення з владою? Навіть нечистим духам наказує, і вони слухають його». І враз розійшлася чутка про нього всюди, по всій галілейській околиці. Євангеліст Марко в сьогоднішньому уривку Євангелія описує перше чудо, вчинене Ісусом – вигнання з людини злого духа. Це діється у Галілеї, хоча Йоаннове хрещення відбувалося неподалік Єрусалиму. Однак Ісус починає здалеку, з периферії і одночасно із середини, із синагоги, місця зібрань віруючих. Серед віруючих у місті культу присутній нечистий дух. Цей дух знає, хто такий Ісус, але не хоче мати нічого спільного з ним. Ісус не розмовляє зі злом, просто наказує і силою свого слова викидає нечистого духа з людини із місця поклоніння. Людина може знати, хто такий цей Ісус, але одночасно може не бажати мати будь-що спільне з ним. Навіть віруюча людина, яка перебуває на літургії. Це страшно. Ісус показує, що прийшов визволити людину з неволі. Прийшов навчити нас, навіть якщо ми далекі від релігійних центрів. І хоче очистити нас від наших демонів, від віри, яка обмежується лише знанням.
Слово Боже може визволити і нас. Бог не хоче нас погубити, як стверджує одержимий. Навпаки, відповідаючи на зустріч з живим Ісусом та Його Словом, ми зустрічаємось із джерелом життя. Господи Ісусе, Ти, який звільняв людей із-під влади сатани, допоможи мені сьогодні не лише визнавати Тебе устами і розумом, а й іти за Тобою, бо лише в Тобі повнота життя. Молитва дня з Псалму. Возрадувалося у Господі моє серце, бо я возрадувався у Твоєму спасінні. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.